Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У найближчі хвилини ми говоримо про пам'ятні дати, які важливі для України та українців. Гість програми Ярослав Кендзьор, народний депутат України. Вітаю вас, пане Ярославе.
Добре здоров'я.
Пане Ярославе, час від часу Верховна Рада України схвалює постанови, таким чином вшановує і відзначає ті історичні події, які важливі, важливі для нас, для українців, і, зокрема, і це дні народження видатних українців, і просто якісь заходи на державному рівні передбачає. Чи все вдалося протягом цієї сесії запровадити і втілити в життя ті плани народних депутатів України?
Ну, справді, до повноважень, до функцій нашого комітету, парламентського комітету з питань культури і духовності, в котрому я е, працюю, е, входять і ці питання, про які ви е, згадуєте. Е, історія наша багата, сумна, трагічна е, і славна, так що є що відзначати. От. А ось на останньому засіданні Погоджувальної ради і на вівторковому засіданні, пленарному засіданні Верховної Ради, на превеликий жаль, пропозиція комітету, яка полягала в тому, і прохання до Погоджувальної ради, і потім це прохання я висловлював в сесійній залі у вівторок минулого пленарного засідання, про те, щоб включити в порядок денний, в перегляд тих питань, які будуть розглядатися у минулий вівторок, чотири проекти постанов. Це про відзначення сто тридцятиріччя від дня народження Михайла Бойчука, сто тридцять п'ять років від дня народження Миколи Леонтовича, ну як не відзначити таку постать. Була постанова про відзначення шістдесятиріччя від дня народження Квітки Цісик, відомої української співачки на американському <clears throat> континенті. І на що я особливу увагу акцентував, це мій проект постанови про сімдесят п'яті роковини Великого терору та вшанування пам'яті його жертв. Чому мені особливо розходилося в цю постанову? Тому що саме зараз, кінець жовтня, початок листопада, ми відштовхуємося від тисяча дев'ятсот страшного тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, від коли в урочищі Сандормох, нам в Карелії, неподалік Медвежогорська, був, були розстріляно ну, весь світ української інтелігенції. Серед них і Лесь Курбас, і, і Крушельницький, і Микола Куліш, і багато-багато-багато.
А, пане Ярославе, от ви сказали, що переконували своїх колег у сесійній залі.
Тобто,
Якісь були аргументи проти? Чому не підтримали проект постанови?
знаєте, це вже не один раз, і ви, напевно, і телеглядачі неодмінно спостерігали за тим, коли йдеться про якогось українського діяча, видатну постать, і виходить це питання на розгляд Верховної Ради. Звісна річ, що дибки стає партія, фракція комуністів, і дибки стає фракція регіонів, які, по-перше, не знають, що це за постать. Отак ще з тих часів комуністичних, яким сказали, що цей чоловік націоналіст, він буржуазний націоналіст, він виступав проти радянської влади, і тому сьогодні вшановувати, так мовити, якусь, якісь там річниці його народження чи його діяльності, чи щось інше є, мовляв, неможливо. І коли заходить про таку подію, як сімдесят п'яті роковини Великого терору, який знищив наших, Вадиме, пане Вадиме, з вами співвітчизників до появи відновлення української державності, мільйони перемолов у своїх кривавих жорнах кращих із кращих нас, українців. І сьогодні ні Погоджувальна Рада, ні Верховна Рада, а вів Верховну Раду, засідання Верховної Ради у минулий вівторок перший заступник Адам Мартинюк, комуніст. Звісна річ, коли тільки мова заходить про якісь злочини комунізму в нашій державі, їх починає, так мовити, м'яко кажучи, просто перевертати.
Хотілося з'ясувати, пане Ярославе, от що включає в себе от проект постанови? Це якісь пам'ятні вечори, чи це круглі столи, чи які державні заходи? Я- яким чином ви бачили, як мають шанувати от цю, цю річницю?
Пане Вадиме, я є свідком того, от, поїхавши в Карелію, у Соловецький монастир, в цю страшну Соловецьку тюрму, яка є символом е, цього найстрашнішого, що було в Радянському Союзі, і зрештою Соловецький монастир, він е, є початком тої, тої, того масового знищення, цієї розбудови цієї е, імперії е, ГУЛАГу. Так ось, е, я був свідком, і перебуваючи в Сандормоху, в урочищі Сандормох, я був свідком, як Члени офіційні делегації держав Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Ізраїлю, тої ж Росії приїздять туди на місця знищення, масового знищення їхніх співвітчизників у ці страшні тридцяті-сорокові роки на тих місцях, вони впорядковують там могили. Вони від імені держави віддають шану і честь тим людям все. Від України, от, наприклад, в Сандормоху, за ці роки там тільки силами громади української, яка живе в Карелії, встановлений і впорядковане це місце, встановлений хрест пам'яті, дуже гарний хрест, але це не заслуга України як держави.
Важливо від імені держави, щоб ще.
Ну, без сумніву, ну як може держава сьогодні, незалежна держава, не вшанувати тих людей, які тоді, в ці роки, піднімали голос про те, що Україна мала би бути незалежною, демократичною, національною державою. І тому обійти, так би мовити, боком і не згадати ці страшні роковини, мені здається, це є надзвичайна ситуація, коли парламент української держави словом не обмовився і відмахнувся від прийняття цієї постанови, я вважаю, що це справді надзвичайна ситуація. І тому, знаєте, я привіз із Соловків і не, не випадково приніс у студію оці сувеніри, м'яко кажучи, які тримаю в руках, оцей колючий дріт уже проржавілий, за яким томилися і Микола Зеров, і Куліш, і Крушельницький, і Лесь Курбас, і так далі. Там можна таких сувенірів знайти дуже багато. І оця наукова розвідка Юрія Бродського «Соловки», двадцять років особого назначення. Це страшна тюрма. Пройшло через неї добрий мільйон представників різних національностей, і всі вони просто-напросто було, були знищені.
Пане Ярославе, от ви звинувачуєте чи просто вказуєте народним депутатам, що не звернули увагу на цю дійсно важливу подію для України роковини, сімдесят п'ять років.
Пане Вадиме, мене не дивує позиція комуністів, бо це,
Ярослав Михайлович, але дивіться, у нас кажуть, що парламент – це зріст суспільства, та? Це віддзеркалення суспільства. А зараз, якщо згадувати попереднього президента, то він дуже багато зробив, що пам'ятали свою історію, але, на жаль, українці все це забули. Їм більше важливо сьогодні економіка, соціальна політика. Чи ви так не вважаєте?
Вадиме, ніколи в нас не буде нормальної економіки, нормального рівня життя, якщо ми не позбудемося цієї амнезії, пам'яті. Коли ну як можна не згадати, ну мільйони, це ж не один, два, і то втрата, загибель однієї людини – це трагедія є. А як кажуть, що втрата мільйонів – це просто подія, факт історичний, і він не особливо, так мовити, щемить тобі у, у душі. І тому...
Це питання до суспільства. Чи хоче суспільство визнавати це?
Добре, Вадиме, суспільство, ну, верховний законодавчий орган держави, тут мали по ідеї, по логіці, що тут, ну, цвіт нації зібрався. Ну, ясно, делегований українським народом. І коли ці люди не знають власної історії, чи топчуться по цій історії? Я не дивуюся комуністам, бо, як казав е, Симоненко Василь, е, поет із Черкащини, його знаменитий е, вірш «Де зараз викати мого народу», е, він називав тих людей сьогоднішніх байстрюки катів, осатанілих. Бо коли Царьков говорить у студії Шустера, що мало вас, ми мало вас давили, мало вас розстрілювали, коли я виступаю з трибун Верховної Ради і говорю, згадую про Соловки і весь той архіпелаг ГУЛАГ, де було понад п'ять тисяч концтаборів, яких, через котрі проходили мільйони і мільйони, і в кожному із цих п'яти тисяч були українці. І він мені кричить із свого місця, бо там близько до трибуни, що а почому так мало? Коли я кажу, що мільйони, а він кричить, а почому так мало розстріляли? Розумієте, цинізм і... І от така психологія – це збочинці, це люди, які мають, ну, вивихнену психіку, все, з ними не можна нормально спілкуватися, як з людьми. Тим паче, знаючи, що сьогодні, наприклад, і, і О Б С Є, і Парламентська асамблея Ради Європи, відомі ж резолюції, де комуністичний фашизм, червоний фашизм прирівняний до коричневого гітлерівського фашизму і визнані ці ідеології, ці режими як злочинними. І ми сьогодні, Вадиме, маємо унікальну страшну ситуацію. Я не знаю, як інші, але мене це страшенно тривожить, що на двадцять першому році незалежності ми фіксуємо Україну як анклав, як резервацію е, комунізму і відродження сталінізму. Коли по всій Україні стоїть більше як півтори тисячі пам'ятників Леніну, відроджується на двадцятому незалежності пам'ятник Сталіну, цьому катові українського і не тільки українського народу, у Запоріжжі, коли наша славна Верховна Рада приймає е, закон про червоний прапор, е, я просто роз, розвожу руками.
Ярославе Михайловичу, от на вашу думку, є ще шанс у народних депутатів виправити ситуацію? Тому що каденція ще не завершила, ще буде два пленарних тижні.
Звісна річ, я спробую е, цю і інші постанови м, запропонувати Верховній Раді розглянути на першому засіданні пленарному у листопаді. Вона ще мають бути два повноцінні пленарні, пленарні тижні. Але м, навряд, я вже відчуваю по цьому настрою, навряд чи вдасться це зробити. Е, Я переконаний, що це не тільки гріх від Бога не пом'янути мертвих, які безневинно залягли у землю. І кожен, ну, хоч трішечки свідомий українець, він знає, що вся територія колишнього Радянського Союзу, вона скроплена нашою українською кров'ю, вона засіяна, засіяна кістками українців. Адже тільки за час існування, так мовити, Радянського Союзу, за підрахунками істориків і соціологів, з сімнадцятого року до відновлення державної незалежності нас за скромними підрахунками знищено різними способами, голодоморами, одним, другим і третім, тим ж репресіями, великим терором, десь тридцять п'ять сорок мільйонів українців. В тому числі і е, Друга світова війна, яка зжерла десять мільйонів українців, яка розв'язана була Сталіним і Гітлером, бо це ж були два е, не розлий вода друзі, які обнімалися, підписували акти, спільні е, паради військові робили все, але потім посварилися і отак, значить, кинули у цю страшну бійню криваву всі народи Європи, в тому числі і українців. І не згадати про це, не віддати належне убієнним, усопшим.
Тобто мова йде просто про факт згадки цієї події.
Тим. Я, знаєте, я не можу спокійно якось не, не, не позбутися емоцій, коли заходить ця тема, бо ну, кожна нормальна людина, яка має нормальний розум, нормальну якусь совість і сумління людське, вона ну, не може пройти повз, повз могили, значить, тих людей, які тоді, в ті часи, померли за, за просту річ. Вони любили свою державу. І ще дуже важливо, ось я бачив
Маємо завершити, Ярослав Михайлович. Дуже коротко.
ще буквально одну, одну фразу. Ось ми у Києві. Биківня. Ну от президент Янукович, я не знаю, чи він пішов би у Биківню, відвідав би Биківню, якби не приїхав шанувати своїх співвітчизників президент Польщі Комаровський. Але слава Богу, що були два президенти і вшанували там, за підрахунками, знову ж таки, вісімдесят, сто чи сто п'ятдесят тисяч е, усіх об'єднаних, і серед них найбільше, звісно річ, українців. То чому, то чому не на урядовому рівні, на державному рівні не е, звернути на це увагу, щоб не тільки там, от гаразд, слава Богу, Сандормох е, е, вшанований, а Воркута, Печора, Кенгір, Верхоянськ, Інта, е, Норільськ, Абакан-Тайшет, де клали трупи, як, як, як шпали під, під рейки, розумієте?
Зрозуміло.
Ну це, ну це мільйони і мільйони людей. Чому?
Зрозуміло. Дякую. Маємо завершувати. Дякую вам за розмову. Нагадую, що ми спілкувалися із Ярославом Кендзьором, народним депутатом України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.